Доброго вечора. Сьогодні третій ролик присвячений тригонометричним нерівностям. Розбираємо ми сьогодні тригонометричні нерівності виду тангенс х більше, менше або дорівнює а та котангенс х більше, менше дорівнює а на колі, тому що розв'язувати тригонометричні нерівності можна як на колі, так і за допомогою графіків функцій. Для того, щоб розв'язати тригонометричну нерівність виду тангенс х більше менше дорівнює а, ми для кола будуємо так звану лінію тангенсів. Лінія тангенсів може проводитися з правого боку паралельно до осі ОY або зліва через точку Π паралельно до осі ОY. Крім того, тангенс функція складена, вона складається з синус поділити на косинус. Косинус у нас не може бути рівний нулю, тому для тангенса існують дві точки розриву π на 2, 3 π на 2, 5 π на 2, 7 π на 2 і так далі. Так само і в інший бік, якщо робити поворот, то буде мінус π на 2, мінус 3 π на 2 і так далі. На графіку функції це виглядає як асимптота, тобто пряма паралельна до осі ОY, що проводиться через точки мінус π на 2 і π на 2. <coughs> Для того, щоб розв'язати тригонометричну нерівність виду тангенс х мінус π на 3 більше, ніж мінус корінь із 3 на 3, треба на лінії тангенсів нанести точку з координатою мінус корінь із 3 на 3. Нагадаю, що корінь із 3 – це приблизно дорівнює 1,7. Якщо ми ділимо на 3, ну там виходить приблизно 0,59 і так далі. Із знаком мінус. Для того, щоб на лінії тангенсів побудувати точку приблизно 0,6, треба зі знаком мінус, треба на цій лінії тангенсів позначити одиницю. Оскільки радіус кола 1, якщо через точку з координатою 0, 1 провести пряму паралельно до осі х до точки перетину з лінією тангенсів, то ця точка буде мати координату 1, 1. Відповідно, аналогічну дію, якщо провести ось тут, то ось ця точка буде мати координату 1, мінус 1, тобто значення по y буде дорівнювати мінус одиниця. Якщо нам треба позначити приблизно мінус 0,6, ну це буде приблизно якось ось тут знаходитися. Це буде мінус корінь із 3 поділити на 3. Нагадую, що всі наші приблизні обчислення, вони не мають ваги для малюнка, мають наноситися тільки дані, які нам даються, ніяких приблизних значень на цій лінії не позначатися не буде. Далі аналогічно для синуса і до синуса і до косинуса через цю точку проводимо пряму, з'єднуючи її з початком координат.
Ми отримали кут повороту, який дорівнює π на 6. Кут повороту додатній, бо ми працюємо в прямокутному трикутнику. Кут, відкладений від осі х, додатній, але координата ось цієї точки, яку ми отримали при перетині прямої з дугою, ось координати цієї точки треба буде знайти. Але до того, як ми почнемо це знаходити, нам треба позначити дугу більше, ніж мінус корінь із 3 на 3. Більше – це значить рухатися треба по лінії тангенсів вгору. Відповідно, ця пряма буде перенесена на дугу до точки розриву. Для тангенса і котангенса обов'язково будуть враховуватися точки розриву. Далі за них перестрибувати не можна. Як правило, лінія тангенсів проводиться з правого боку, але якщо провести її паралельно, через період π ось ця дуга має повторитися з лівого боку. Далі ми визначаємо початкову точку і кінцеву точку, починаючи від початку відліку, початку куту повороту 0. Для цього нам треба назвати проміжок проти годинникової стрілки від меншого до більшого. Тобто ось це буде наша точка старту і π на 2, відповідно, точка фінішу. В такому випадку наш аргумент х мінус π на 3 буде належати проміжку від початку вниз проти годинникової стрілки, це означає буде координата мінус π на 6. Період для тангенса – це 2, вибачте, будь ласка, πn до точки розриву π на 2 плюс πn. Для того, щоб обрахувати просто значення х, треба до всіх частин нашого проміжку додати число π на 3. Після того, як ми додали і звели до спільного знаменника, наш проміжок приймає вигляд від π на 6 плюс πn до 5π на 6 плюс πn. Обидві дужки круглі, оскільки знак нерівності строгий, і точка π на 2, відповідно, вона виколота, її не можна взагалі брати до уваги включно. Розглянемо другу нерівність: тангенс х на 2 плюс π на 4 менше або дорівнює одиниці. Аналогічно до попереднього, проведена з правого боку лінія тангенсів.
На лінії тангенсів позначаються числа 1 і мінус 1, завдяки яким ми можемо наносити значення, що стоїть з правого боку від нашої нерівності. В даному випадку число 1 співпадає з ось цим нанесеним одиничним, начебто, відрізком на лінії тангенсів. Через цю точку проводимо пряму, з'єднуючи її з початком координат, і отримуємо точку перетину, яка нас буде цікавити. Якщо нам треба менше або дорівнює, треба спуститися по лінії тангенсів вниз і, відповідно, цей відрізок перетягнути, перекласти на дугу до точки розриву. При цьому ось цей вираз, який міститься в дужках, вважається як єдине ціле невизначений вираз, цілий аргумент. Тоді х на 2 плюс π на 4 буде належати якомусь певному проміжку. Для того, щоб отримати цей проміжок, треба визначити точку старту, точку фініша. Оскільки в нас є точки розриву, то рухаємося ми в першій четвертій чверті, починаючи від початку відліку, від нульового куту повороту. Тобто нам треба спуститися вниз проти годинникової стрілки із знаком мінус на кут 90 градусів. Відповідно, ось ця точка буде мати координату не 3 π на 2, а мінус π на 2. І називаємо ми проміжок проти годинникової стрілки від меншого до більшого. Кут тангенс якого дорівнює одиниці, це кут π на 4, тому координата точки 0 плюс π на 4 буде просто π на 4. Отже, х на 2 плюс π на 4 буде належати проміжку від мінус π на 2 плюс πn, період обов'язково додається, до точки фінальної π на 4 плюс πn. При цьому ця точка буде включатися в проміжок, бо знак нерівності в даному випадку не строгий. Для того, щоб отримати, як попередньому, що х належить якомусь проміжку, треба до всіх елементів нашого виразу додати мінус π на 4 або відняти π на 4 і помножити ліву та праву частину на 2. Отже, після всіх перетворень ми отримали вираз х належить від мінус 3π на 2 плюс 2πn до 0 плюс 2πn або просто 2πn, при n, що належить множині цілих чисел.
Тригонометрична нерівність котангенс х на 3 менше дорівнює мінус одиниці так само розглядається на колі. Єдине, що котангенс – це функція, в знаменнику якої не може міститися синус, тому всі точки, в яких синус дорівнює нулю, є виколотими, на графіку є асимптотами. Для синуса це точки 0, π, 2π, 3π і так далі. Тобто ось ці точки є виколотими, і тому лінія тангенсів проводиться горизонтально через точку з координатами 0, 1 або через точку з координатами 0, мінус 1. Ну, мабуть, має сенс показати хоча б на одному колі, як це виглядає. Тому для цієї нерівності я буду розглядати зразу на обох елементах. Мінус одиниця аналогічно до попереднього через точки проводимо прямі паралельні. Це буде одиниця, ось це мінус одиниця, аналогічно це одиниця, це мінус одиниця. Тоді, якщо нам треба менше мінус одиниці, нам треба спочатку точку мінус 1 з'єднати з початком координат і отримати точку на колі. Отже, проміжок менше мінус одиниці, ми рухаємося по лінії котангенсів вліво, і цей проміжок розтягуємо на дугу до точки розриву. Аналогічно, оскільки ось цей сектор, трикутник, буде рівний ось цьому трикутнику, відповідно, тут в даному випадку це буде більше, ніж одиниця, і проміжок, який нас буде цікавити, це ось цей. Справа не в тому, що в нас міняються начебто місцями мінус 1 і 1. Справа в тому, що тут ми рухаємося за годинниковою стрілкою, а тут проти годинникової стрілки, тому знаки будуть змінюватися. Але якщо ви навіть прорахуєте ось цей проміжок, для того, щоб знайти цей проміжок, достатньо додати період, оскільки і тангенс, ну, всі тригонометричні функції, вони всі періодичні. Тому в цьому випадку нам треба прорахувати кут повороту аж ось цей. Він буде рівний 180 мінус ось цей маленький кут. Котангенс дорівнює просто 1, це кут π на 4. <coughs> Тому, щоб порахувати ось цю точку, треба від π відняти π на 4. Тоді наш вираз х поділене на 3 буде знаходитися в межах від 3π на 4 плюс період πn до точки розриву π плюс πn.
Знак нерівності не строгий, тому перший елемент включається, точка розриву ніколи включена не буде. N належить до Z. Для того, щоб отримати, де буде знаходитися х, треба всі елементи домножити на 3. Буде 9π на 4 плюс 3πn до 3π плюс 3πn. Дужки залишаться без змін. Для того, щоб отримати ось цей проміжок, треба повернутися в протилежний бік на період π. Тобто ось цей вираз, зірочка, буде рівносильний виразу дві зірочки. Х на 3 може знаходитися в межах від мінус π на 4 плюс πn до 0 плюс πn. Бо це рух проти годинникової стрілки. Зірочка, дві зірочка вважаються рівносильними розв'язками. В обох випадках n належить до z. Останній приклад. Котангенс х на 2 плюс π на 3 більше, ніж корінь з 3 на 3. Корінь з 3 на 3 ми казали, що це приблизно 0,6. Ну, на лінії котангенсів позначаємо, даємо значення корінь з 3 на 3, з'єднуємо з початком координат, отримуємо точку, яка у нас є. Якщо більше, ми рухаємося в правий бік, відповідно, ось цей проміжок буде перетягнутий на дугу. Звідси випливає х на 2 плюс π на 3 належить проміжку від початку відліку 0 плюс πn до <laughs> кута повороту, значення якого π на 3. Π на 3 плюс πn. Оскільки знак нерівності строгий, обидві дужки будуть круглі. Треба відняти π на 3 від всіх елементів і помножити все на 2. Отже, після всіх перетворень отримуємо відповідь виду х належить від мінус 2π на 3 плюс 2πn до 2πn при n, що належить до z. На сьогодні все.